Вітаю, друзі! Новини про коноплі в Європі. Уживання канабісу в Європі. Який відсоток європейців уживав коноплі з тетрагідроканабінолом в останні 12 місяців? Тетрагідроканабінол є психоактивною речовиною з рослини конопель, що в основному використовується в рекреаційних цілях або як лікарський засіб. У більшості країн канабіса із тетрагідроканабінолом іще є незаконним. Однак останнім часом все більше країн декриміналізують або легалізували такий канабіс. Дуже цікавий момент, що я не вірю в рекреаційне використання. Я впевнений, що люди, які вживають канабіс, думаючи, що вони просто кайфують, розслабляються, вони мають психічні захворювання, тривогу, може посттравматичний стресовий розлад. І тим самим вони просто використовують це як речовину для зменшення стресу. Так само, як і будь-які інші речовини, які вони можуть вживати, так само, як і алкоголь. Тому я вірю в те, що будь-яке використання канабісу є лікувальним. У Європі є лише одна країна, де канабіс цілком легальний – це Мальта. Незважаючи на те, що використання та продаж канабісу в Нідерландах протягом десятиліть допускається за певних умов, його ще не легалізовано. У більшості європейських країн він також іще є незаконним, хоча в деяких із них використання та зберігання невеликих кількостей канабісу із ТГК, тетрагідроканабінола, для особистого використання декриміналізовано. Але в більшості країн вирощування чи споживання в громадських місцях психоактивного канабісу ще є незаконним. Нідерланди фактично єдина країна Європи, де продаж канабісу допускається. Навіть на Мальті, де рекреаційне використання конопель легалізовано, його продаж усе ще є незаконним. На Мальті канабіс із тетрагідроканабінолом можна вирощувати в Cannabis Social Clubs. В Іспанії таке практикується в соціальних клубах, що можуть поширювати його між членами максимум до 7 грамів на день і 50 грамів на місяць. Тож, наскільки канабіс популярний в Європі, здається, немає сильної кореляції з декриміналізацією канабісу. Франція, де використання конопель є незаконним для рекреаційних, так і для медичних цілей, має найвищу частку людей, які вживали канабіс у Європі. У Франції багато, скажімо так, афрофранцузів, з Африки людей, які використовують, ось можна подивитися, що ми бачимо. Що ми бачимо по Україні? 2,1% використовують. Тут є якась статистика. Судячи по тому, як я пам'ятаю, ми їздили з таксистами в Харкові, мені здається, набагато більше, кожен другий таксист готовий покурити прямо в машині. Так що, думаю, що ми теж прийдемо до легалізації дуже скоро і немає жодного фактичного доказу або наукового доказу того, що коноплі можуть становити якусь загрозу, небезпеку для людства, для соціума і конкретно для індивідуума. Всім мира і добра, а бобрам трава.